Пані Марина – переселенка з Харкова, вже майже рік проживає в Ужгороді. Каже, як приїхала в місто, волонтери одразу порекомендували звернутися по допомогу до місцевого гуманітарного центру «Совине гніздо». Відтоді тут і отримує одяг, продукти та інші необхідні речі. Цього разу їй вдалося потрапити на цікавий майстер-клас.
Я прийшла к Денису займатися цифровою грамотністю. Я що, так, щось знаю, щось не знаю. І там я узнала про цю інформацію, і я дуже це полюбляю. І, до речі, дуже мені подобається макраме. Я перший раз в житті сьогодні <laughs> зробила ці маленькі вузлики. Багато чого роблю, а от макраме не робила. А тепер прикоснулась. І настрій помінявся дуже добре.
Щодня у «Совиному гнізді» проводять різні розважальні і пізнавальні заняття і для дорослих, і для дітей В П О. Тут їх улюблений осередок для зустрічі, де можна не лише отримати допомогу, а й розвіятись та відпочити від буденних справ.
Сьогодні мені одна, не знаю, як сказати, учениця сказала гарну фразу, каже, я прийшла сюди з таким поганим настроєм, але зараз настрій значно краще. Ми включаємо музику, ми робимо хорошу атмосферу і дозволяємо людям буквально на декілька хвилин повернутися назад у той спокій і затишок душі.
Щодня по допомогу в «Совине гніздо» звертається сотні внутрішньо переміщених осіб. Керівник гуманітарного центру «Совине гніздо» Вікторія Синьо каже, волонтери стараються створити всі умови, аби переселенці не почували себе чужими в нерідному місті.
В цьому році ми вирішили десь так розширити нашу пропозицію, бо вже з двадцять другого року ми займаємося підлітками кожного тижня в співпраці з партнерською організацією Партнерське об'єднання Ужгород-Дармштадт. Ми проводимо таку суботню школу, де підлітки в неформальній такі обстановці можуть повчитися фінансової грамотності, малюванню, програмуванню. У нас там були курси фотографії, є теж майстер-класи. І в цьому році ми доповнили нашу пропозицію іншою віковою категорією, це п'ятдесят п'ять плюс. На щастя, ми знайшли і виграли два проекти якраз для цієї вікової категорії. В рамках цих проєктів відбуваються як і сьогоднішній майстер-клас, так і курси комп'ютерної грамотності, курс «Смартфон для бабусі і дідуся», де ми пояснюємо, як підключитися, як там записатися до лікаря, як подивитися, коли маршрутка їде, тобто такі речі. Але є, наприклад, лекції по кібербезпеці, щоб не піддатися на дзвінок, що ой, ваш внук або внучка в біді, перераховуйте нам гроші.
Крім того, в «Совиному гнізді» працює двічі на тиждень група здоров'я для переселенців вікової категорії шістдесят плюс, де старше покоління може потанцювати зумбу і відволікти себе різними активностями. Щоб приєднатись до розваг, представники центру постійно публікують оголошення в соцмережах. Усі заняття для В П О тут безкоштовні.